Всім привіт! Вересень 2025 року – це той час, коли небо складається в особливий коридор затемнень. Тому давайте розберемо, чому ж це так важливо і які ж прості правила допоможуть пройти цей період максимально усвідомлено. Отож, між 7 і 21 вересням формується енергетичне вікно для трансформацій та певних змін. 7 вересня – це кривавий місяць, повне місячне затемнення. В Україні ми зможемо спостерігати це явище за київським часом о 21:11. Моя вам щира порада – використати цей час, цей проміжок енергетичний для того, щоб позбутися від всього токсичного, що до цих пір ще тримається у вашому просторі. А ще важливо повністю переосмислити своє минуле, свої вибори і рішення. 21 вересня – це час, коли закривається цикл, коли важливо подумати про те, з чим я хочу попрощатися, що я хочу залишити повністю в минулому і чого я хочу здобути в майбутньому, чого я хочу зараз. Протягом цього періоду важливо очищати свою енергію. Признаюсь чесно, найважливіше очищення у вашому житті, яке може відбутися, це тотальна робота зі своїми думками. Відпустити ті думки, які до цих пір ще вас ведуть в минуле, і починати фокусуватися тут і зараз. Хто я зараз, що я відчуваю, чого я хочу і яке майбутнє я будую просто зараз. Рекомендую вам основні інструменти, які допоможуть вам перепрожити цей процес, завершити і розпочати своє нове прекрасне майбутнє. Практика нейрографіки, чистки енергетичні. Раджу вам, звичайно, це афірмації, роботи з установками, які сидять у нас в мозку, і медитації. Вам необхідно, почуйте, в цей портал вистроїти всі свої цілі. Також протягом цього періоду наголошую, що буде мінятися ваш внутрішній стан. На зовнішньому рівні будуть відбуватися певні трансформації з вашим тілом, можуть бути болі, може бути безсоння, або навпаки спати хочеться. Слухайте, будь ласка, інтуїтивно, чого бажає ваше тіло, і просто будьте в потоці. Ідіть за покликом свого тіла, свого серця, душі, інтуїції. Це дуже важливо. Чуйте внутрішній голос. Нічого не бійтеся. Це не страшно. Це новий етап.